Нас несли повільно хвилі, Тихо хлюпала вода, Ми писали в різнім стилі Одинакові слова. Човен наш гойдався в боки, Весла сохли від води, В милях рахували кроки І пропущені ходи. Без вітрил так ніби легше Обирати курс човна. Пишеш й пишеш, менше й менше, І у реченнях вода. Хтось, здається, кинув якір, Ми на місці стоїмо, Дивні позначки на мапі, Стрілки вказують на дно. Повертатись нема змісту, Оточив слів океан. Ти пиши, чекаю, звісно. Текст загоювання ран.